Вітаю, друзі! Якщо вас цікавить вартість рідкісних золотих та срібних монет, то це відео саме для вас. Це топ 10 найдорожчих монет, придбаних минулого місяця на сайті для колекціонерів Віоліті. І ми починаємо. Розпочинаємо з 3 рублів 1835 року, які були викарбувані в часи правління російського імператора Ніколая І. Платинові монети номіналом в 3, 6 та 12 рублів карбувались Санкт-Петербурзьким монетним двором і перебували у обігу з 1828 по 1845 рік. Вони є першою у світі офіційною серією платинових монет для обігу. Ця монета вагою майже в 10,5 грамів вийшла тиражем у 138,5 тисяч штук. Придбали її за 120 тисяч гривень або ж 2860 доларів. Далі 100 франків 1906 року. Історія цієї монети починається наприкінці 18 століття, коли Огюсту Дюпре було велено монархом Луї XVI викарбувати нову французьку валюту. Монети були виконані з чистого золота з зображеним на них янголом. Згодом під час французької буржуазної революції творця золотого янгола Дюпре було засуджено до страти. Але завдяки монетці, що лежала у Дюпре в кишені, страту не було виконано. Після цієї події він завжди згадував про монету, що врятувала його життя. І слава монети, що приносить вдачу, міцно закріпилась за золотим янголом. 100 франків були придбані за 129,5 тисяч гривень або ж 3080 доларів. Далі Ауреус Септімія Севера, римського імператора, що володарював наприкінці другого, на початку третього століть. До влади він прийшов після заколоту проти Комода, переміг всіх конкурентів Пертінакса, Нігера, Альбіна та Дідія Юліана та сів на трон на довгих 14 років. До речі, цей Ауреус і є переможним, бо ж на реверсі має зображення богині перемоги Вікторії. Придбали золоту монету вагою 6 грамів за 130 тисяч гривень або ж 3100 доларів. Далі 50 гривень 2021 року. Пам'ятна монета, що присвячена 30-й річниці незалежності України. На аверсі монети розміщено могутній дуб, крона якого нагадує абриси кордонів нашої держави, а коріння декоративно відтворює певні етапи державотворення новітньої історії України: УНР, ЗУНР, Українська держава, Директорія УНР тощо. На реверсі зображення знака княжої держави Володимира Великого Тризуба. Монета виготовлена зі срібла, вага її пів кіло, а тираж лише 500 екземплярів. Пам'ятну монету придбали за 141 тисячу гривень або ж 3360 доларів.
Далі так званий філармонікер – австрійська золота інвестиційна монета, яка випускається з 1989 року. Зараз офіційний номінал монети вагою в одну тройську унцію 100 євро. На аверсі тут зображено великий орган концертного залу Товариства любителів музики, вказано номінал, вагу та рік випуску монети. На реверсі музичні інструменти, які використовує Віденський філармонічний оркестр. 100 євро придбали за 142 тисячі гривень або ж 3380 доларів. Далі 100 фунтів 2024 року. Монета, яка була викарбувана на королівському монетному дворі міста Латрезант в Уельсі. Виготовили її з чистого золота вагою в одну тройську унцію. На лицьовій стороні тут зображений король Великої Британії Чарльз III, на зворотній китайський дракон. 100 фунтів придбали за 151 тисячу 200 гривень або ж 3600 доларів. В той час, як на московських болотах исконно узкие дикуни ще жерли шишки та лапті плести не навчились, у другому-четвертому століттях на території сучасної України місцеві мешканці виготовляли свої золоті монети. Це були так звані варварські наслідування римським ауреусам, на яких наші пращури намагались зобразити римських імператорів та богів того часу. Одна з таких золотих монет, на котрій зображений профіль, схожий на римського імператора Гордіана III, була придбана за 205 тисяч 8 гривень або ж 4880 доларів. Далі 100 гривень 2004 року. Золота пам'ятна монета. У 1037 році, в часи правління великого князя Київського Ярослава Мудрого, була збудована головна брама столиці Золоті Ворота. Через 1000 років правонаступниця Русі Україна випустила пам'ятну монету, присвячену цій події. Монета номіналом 100 гривень, виготовлена із золота 900-ї проби, вагою біля 34,5 грамів, тираж її лише 2000 штук. Придбали Золоті Ворота за 214 тисяч гривень або ж 5100 доларів. Далі 10 злотих 1821 року, так званий Олександр для Польщі. Монета, котра була викарбувана під час окупації польської держави Російською імперією. Виготовив її зі срібла 868 проби монетний двір Варшави. Монета доволі рідкісна, тираж її лише 1195 штук. 10 злотих були придбані за 225 тисяч гривень або ж 5360 доларів.
Найдорожчою монетою квітня виявився талер 1639 року, викарбуваний в часи правління короля Чехії та Угорщини, імператора Священної Римської імперії Фердінанда III. Він був виготовлений зі срібла вагою у 29 грамів монетним двором міста Хамельн, що у Нижній Саксонії. Придбали цей талер, котрий наразі є найдорожчою монетою 25-го року, за 525 тисяч 525 гривень або ж 12 тисяч 510 доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та жмакнути на дзвіночок. До зустрічі на каналі у пошуках золота та скарбів.